Молитвою за Україну і з вірою в перемогу. У Тернополі відзначили День державності та 1037-му річницю хрещення Київської Русі князем Володимиром Великим. Біля пам'ятного хреста на набережній Тернопільського ставу зібралися представники влади, духовенство та містяни. Священнослужителі провели молебень, освятили воду та благословили християн.
Християнська віра швидко ширилась по містах. Володимир звелів будувати християнські церкви, призначити допомогу бідним та недоленим, збудував їм притулки, лікарні для хворих. Нова віра навчала людей любити рідну землю, слово батьківщини. Нехай Бог благословить, молімося, Україна переможе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Із прийняттям християнства ще з 988 року почав формуватися не лише духовний, а й культурний фундамент української державності. Ці засади залишаються актуальними і сьогодні.
Я приходжу це вже другий раз, але для мене дуже велике свято. Дуже. Це зародження нашої України. Ми, українці, повинні поважати то свято.
Я співаю в церковному хорі в катедральному, і ми кожен рік приходимо разом з хором. Це історія, це я причетна до цієї історії, це традиція, це християнство, яке я прийняла, яке, надіюся, приймуть і наступні покоління.
Під час заходу вшанували хвилиною мовчання всіх, хто загинув у боротьбі за Україну. Саме завдяки їхній жертовності ми маємо змогу жити у власній країні. І хоча сьогодні Україна знову виборює право на свободу, ціна державності, як і тисячу років тому, надзвичайно висока.
Зараз наші бійці також продовжують це виборювати вже на теренах сходу нашої держави, виборювати наше право бути незалежними, бути своєю мовою, мати свою віру і продовжувати просто бути українцями.
День української державності на офіційному рівні відзначають із 2022 року. Указом президента його приурочили до Дня хрещення Київської Русі. У час війни це свято набуло нового змісту, як нагадування про силу віри, спадкоємність державотворення і незламність українського народу.